Працівниками управління протидії злочинам, пов'язаним з торгівлею людьми, спільно зі слідчими Броварського відділу поліції було проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких у 34-річного жителя міста Києва було виявлено та вилучено серверний системний блок, на якому у вільному доступі для користувачів мережі інтернет знаходилось близько 1500 відео сексуальних сцен за участю дітей та приблизно така ж кількість фото. На момент початку обшуку було встановлено, що з даного системного блоку йде роздача в мережу даних файлів порнографічного характеру. Усі бажаючі могли у вільному доступі скористатися даною інформацією та завантажити собі дані файли, попередньо проплативши їх. На даний час вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, теж з інформацією порнографічного характеру та грошові кошти, здобуті злочинним шляхом. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 301 Кримінального кодексу України, покарання за яке передбачає позбавлення волі строком до 10 років.